Кабель HDMI M, M, 3.0 м, 5.1, 4 до 4K 30 Гц, обплетення, доступний для покупки в мілі ампер годиназині Торба. Цей кабель – ідеальне рішення для високоякісного з'єднання різних пристроїв, таких як телевізор, монітор, проектор, гральна консоль або комп'ютер, що підтримують 4K роздільну здатність з частотою 30 Гц. Незалежно від того, чи ви працюєте з відео, фотографіями або іграми, цей кабель HDMI забезпечує надзвичайно яскраві кольори і чіткість зображення. Він також підтримує високу якість звуку і має можливість передавати як стерео, так і мультиканальні звукові сигнали. Кабель оснащений надійними металевими з'єднувачами, які забезпечують стабільне з'єднання без джерела сигналу. Обплетення забезпечує додаткову міцність і захищає кабель від залягання або пошкоджень, що можуть виникнути в результаті повсякденного використання. Покупка цього кабелю в мілі ампер годиназині Торба гарантує вам високу якість продукту і надійну пересилку до вашої двері. Торба відомий своєю затишною атмосферою мілі ампер годиназину, професійним та дружнім персоналом, який буде радий допомогти вам з будь-якими питаннями щодо цього кабелю або будь-якого іншого товару. Не втрачайте часу і замовляйте кабель HDMI M, M, 3, 0 M, 5, 1, 4 до 4K 30 Гц з обплетенням в мілі ампер годиназині Торба вже сьогодні, щоб насолоджуватися високоякісними зображеннями і звуком в вашій розважальній системі.